पर तो नेल तो नेल से पहले उतरवाना है उनको, है ना?
Уродженка села Оржиця Полтавської області Марина Акрам в Індії з дві тисячного року. Приїхала до чоловіка Танвіра, з яким познайомилася в Україні. Танвір вивчав медицину спочатку в Одесі, а потім у Дніпрі. Тоді спільну мову знайшли швидко, а сьогодні таких аж п'ять.
Розумію український. У нас просто учеб, учебники все были на русском, поэтому пришлось нам больше говорить э, русский. А так что украинский тоже разумею.
Марина каже, приїхавши, спочатку відчула шок, але швидко закохалася в цю країну.
Перше враження, яке я отримала, вийшовши з аеропорту, це запах спецій, вологість така, як наче в бані. <laughs> Дуже дивно було тоді, бо це був ще не такий аеропорт, який ви побачили тепер. Тоді перед аеропортом було щось таке на кшталт якогось фонтану, чи я не знаю, якась споруда була, і навколо неї лежали люди. І я в чоловіка спитала, а чому вони там лежать прямо на асфальті, на долівці? А він каже, ну, хтось тут робить, хтось, хтось так живе.
Сьогодні у подружжя двоє дорослих дітей. У чоловіка кар'єра родинного лікаря. Марина викладає українську приватній школі та пише поезію.
Цю збірку я її назвала а, в честь мого чоловіка, якому також кілька м, е, віршів присвячено в цій збірці. «Зцілуй мій сум». І коли я дарую цю збірку, я завжди підписую, нехай завжди поряд буде той, хто зцілує ваш сум.
А в дві тисячі вісімнадцятому році Марина очолила українську громаду. В Індії вона невелика та складається переважно із таких змішаних родин, як і в Марини.
Основна маса українців, які живуть у цих країнах азійських, це дружини українки. Є також якась частка бізнесменів і жінок, які займаються бізнесом. Є часточка невеличка студентів.
У Нью-Делі та інших містах Індії немає українських ресторанів чи українських культурних центрів. Осередок громади – українське посольство.
Ми, як організація, не зареєстровані. По законам Індії ми можемо діяти як незареєстрована організація, але ми не можемо, наприклад, відкрити рахунок, на який би ми могли збирати донати, кошти і використовувати їх для своїх якихось культурних заходів тощо. Тому і ми не маємо, звісно, ні свого центра, ні свого приміщення. І тому саме тут от, посольство приходить у дуже великій нагоді, тому що деякі інколи майстер-класи, чи до писанки, майстер-класи писанкарства ми проводили, майстер-класи петриківки.
Посол України в Індії Олександр Поліщук говорить, що і посольство багато в чому покладається на місцеву громаду.
Дійсно, Українська діаспора в Індії не така, мабуть, велика, як в Канаді, але досить чисельна, а саме головне, вона дуже тепла і завжди відгукується на всі наші прохання, проблеми. І не тільки, а ми разом поділяємо і заходи, які стосуються вшанування пам'яті загиблих героїв.
Втім, за межами будинку посольства діяльність громади обмежена.
Ми не маємо права діяти тут як політична якась сила.
Втім, розповідає Марина, на початку повномасштабного вторгнення їм вдалося провести кілька акцій протестів. Окрему акцію також провела Асоціація студентів-медиків, які навчалися в Україні.
Фактично ми підтримували і вони нас, а ми їх. І вони також проводили окремо свою акцію, виступали проти війни. Вони проводили ходу, яка виражала протест оцих агресивних дій Росії проти України.
А от акція протесту під час візиту міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова навесні минулого року тривала всього п'ять хвилин.
Тут навіть потримати прапор у руках український, це вже може вважатися, розцінюватися як політична акція, просто стояти. Ми розгорнули прапор, буквально через п'ять хвилин до нас підійшла поліція і попросила прапор зібрати і е, закінчити акцію.
Марина розповідає, що речі з Індії в Україну вони не надсилають задорого. Щодо коштів, то майже в кожного в Україні є хтось на фронті чи вимушений переселенець. Гроші невелика громада шле переважно своїм. Найбільшу перспективу Марина бачить у розвитку культурних зв'язків у співпраці з посольством та культурними організаціями.
Саме культурні вектори – це обмін, культурний обмін, артисти, співаки, танцюристи, обмін студентами, можливо.
Марина говорить, що поки що не зустрічала індійця, який би підтримував російську війну проти України. А от від індійської влади очікувала більше, адже Індія – демократична країна. А поки що вона та інші українці в Індії шукають шляхи допомогти своїй далекій батьківщині, тужать за Україною та моляться за перемогу. Тетяна Ворожко, Санкал Багіті, Дмитро Мельник, Голос Америки з Нью-Делі, Індія.